Так, колеги, мої вітання. Трошки в темноті, в гаражі майже світла немає. Привіз сойки, пару мішечків для бройлера і для курей несушок. З'їздив, оце мотнувся. Отруби взяв, кажу, отруби, тирси на підстилку. І макушечки отрубив мішечок. І шиконув. Ще одну запчастинку заказав. Як то кажуть, розпаковка. Півтора кіловатний моторчик. Бачимо, ці сосики віддихають. Воду в відрі вже почти випили. І тут вже вони тирсу змішали, вже вона влажна. Їх перенесемо до тих бройлерів, так як ці були суто на продажу живою вагою. Ну, вже їх там залишилось небагато, зараз сходимо. А, і тут у нас спеціально зложені від чотирьох з половиною кілограмів і пішло вище, до п'яти з половиною. Крючечок. Опять намило снігом. Красота. І наші сосики. Теж поїлку підставив до стіни, щоб тільки там було мокре. У мене ще сітка, я на неї, як у первих, сітку положу. Ну, вони ті поїлки, блін, чпокають і чпокають. Бачите, вже тут осталося, вже їх десь сто двадцять штук і там десь штук двадцять. Ну, навіть може менше. Це приблизно. Ми їх не вважаємо. Повиїдали, зараз корму наберу. І пан Олександр зробив мені рецептуру. У мене вже тут сидять. В тісноті, но не в обіді. <laughs> Двохмісячні кури несушки і петухи тут, а тут усе, усе в кучі. Там, де бройлери ті, що я показував, ми сюди їх перенесемо, а там зробимо для цих дванадцяти штучок місце. Ну, сказав пан Олександр, не іздівайся, з ящик, з ящика їх виложи і, завдякуючи йому, рецепт склав. Будемо робити рецептуру. Так що такі справи. Погнали, вичистимо і приступимо, як то кажуть, до перенесення бройлера. За котельню, як уже вижену, хоч сюди розкажу. Ну, тут нема, правда, нічого сложного. Котельня.
Датчик температури виставляється. Два тена чи один тен на два розходиться. Ой, блін. Оце витяг. О. І виставляєш температуру. Але хочу я трошки переробити. Як кажуть, учимося на всьому. Сам варив, сам робив. І насос качає, поняли, циркулює принудительно. Тен нагрівається всередині, тут зварений. І він качає принудительно, ганяє воду. Теплий пол. Ото таке. Раз включив, прийшов, а стать не можна, гарячущий. Ну все. Танкісти, все, будемо вичищати. Тирсу привіз хазяїн. Тут процес іде. Зерносуміш для курей. Тут таке. Змішувач ще не продав. Ще є що молоть. Так, покажу, куди я мотор поставив. Зараз трошки виключимо млинок. Ну все, дихни. Мотор планувався не сюди. Ну, поставив на гранулятор. Т М С, не знаю, хто це такий. Мені братуха підігнав. Гранулював сьогодні. Для цеплят перегранулював корм. Трошечки в мене тут мішечками закидано. І пішов зробити собі кофе, поки засипав. І порвався ремень. Точніше, при нагрузці став гранулятор і почав буксувати. Ремень пробуксовував і перетер <laughs> живцем. Ну нічого, то просто треба було підтягнути дужче мотору. А планувався цей мотор не сюди. Мені, звісно, понравився. Видурив за копійки, можна сказати. Ну, вже заложив трошки. Ви на фото там бачили. Планувався, зараз покажу. Планувався ось на цей маленький апарат на шістдесят літрів. Хочу зробити такий маленький сміситель. Так як мішаю в тачанці, а там мало міста. Ну як мало? У тачанці нормально, тільки щоб менше з, з преміксами. Премікс, добавки ті і всі. Щоб менше з ними конфліктувати. Сюди все засипав, зробив вже конус, трохи сварки, трошки шпильку переплутав, хотів знизу. <laughs> Поставив трошки вище, вкрутив.
Вирізав конус, трошки прогадав мій перший конус. І обрізав вниз. І поставив обичне відро десятилітрове рівненьке. Так, щоб мені прикрутити, бачите, болти. І знизу де шківок, який крутиться все. Був такий моторчик у мене стиральної машинки. От двісті двадцять думав зробити. Але не крутить. На або на триста вісімдесят переводить, ну або другий мотор. А той мотор, що я хотів сюди. Але він здоровий, щось дуже. <laughs> Ну і я вирішив його на гранулятор поставити. Так як другий раз, треба щось і підгранулювати. Да і бройлери з першого січня обіцяли будто привезти. Рішив купити. Ціна бройлера будто вісімнадцять гривень штука, а мені цього собівартість обійшлась п'ятнадцять гривень. Ну, вже три гривні, думаю, я краще віддам. Точніше, заплачу. І щоб я був довольний. І попробуємо із города Лубни птахофабрики їхнього бройлера. А наші поки сруть, переніс сюди, поставив дві сіточки, висота сім сантиметрів. У мене були такі рамки дві готовеньких. І щоб водичка текла туди, бо хльопають і хльопають, це я не знаю. Що свині. <laughs> Потихеньку розходяться. О, дивіться, який стоїть красавець. Вообще мужицяра. Не знаю, кілограм шість його, наверное. Ну, от такі, друзі, справи. За все розказав. Будто начебто. А так, кстати, попадалось, наверное, більше всього два роса. Цього бройлера коп п'ятсот, така груднинка, така длинна, гарна, збита. А в роса, не знаю, або рос сімсот, або триста, я не знаю, як там воно правильно, я їх ніколи не держав. Той тушка суто біла і груднина така, як капелька. І такі ляшки, ух. Прям такі гарненькі. Магазинний бройлер це. Рос це магазинний бройлер. Всі, бо всі хочуть нам жовтесенького, нам красивого. От такі справи. Завтра на понеділок будто заказів немає. Ну, в течение дня можуть позвонити і сказати нам два, нам один, нам п'ять. І на вівторок у нас заказано десять штучок.
п'ять штук должны приїхати з села і п'ять штук поїдуть на Київ нардепів кормить. А там я не знаю кого. Так, ну що, заціпок? А ну дайте я пройду. В їх тут десять градусів. Стіни був позмітав, а то <laughs> все в пилюці. Ну і опять пилюка появилась. Опять без неї ніяк. От такі справи. Так що п'ють сосики. Ті в нас вже переїхали. Я їм казав, спасибо, скажіть Олександру. Зараз сходимо до них і подивимося, як вони там ночують. Не знаходилось у мене часу їх перенести. Ну, тепер воно собі лежать у куточку. Водеречко відро набрав води. І тихенько, щоб не спугати. Бо дуже пугливий з ящика. Ось такий корм я робив. Гранула доволі тверда. Аж хрустить. А на низ насипав. А з цієї сторони дертичка, бо вони дерть їдять. Ну, підемо отсюди, вон лежать собі, угрілися. І лампа, якщо буде мінусова, включу лампу їм. Ай, молоток. <laughs> Видно, з окна збили, на окні стояв. Ну все, пошліте. Це у нас їх тут дванадцять штучок. Із питковочки. Так, а тут я намолов, кофе почти вже допив. Ех, і трошки хочу. Бачив відосик, як роблять корм, рецептуру там розказують. І додають кокцидіостатик. Хочу трошки за його розказати. Зайшов до бройлерів. Тут наче в них світліше. Так як ми купляємо кокцидіостатик. Ні, спершу купляємо бройлера. Є перший, от, перша вакцина від кокцидіозу. Продається. Беремо суточне цепля, ложимо в ящик або в брудер і над ним проводимо пирскання від кокцидіозу. Там більше п'яти видів кокцидіозу. І ми грубим опирскуванням зверху пирскаємо хоча б і на годину їх. Або в ящику, або в брудері. Потім, як ми це не обробили, ми купляємо аптечку і пропаємо аптечкою. Правильно, правильно. Хто пропаює, хто нікого, там десять штук. І завжди чисто, тому, то, тому та вакцина, той кокцидіоз і нафіг не треба. Можна не пропаювати, якщо буде чисто.
Так от, я бачив, що кокцидіоз додають курям несучкам у корм. Це робити не рекомендується і не можна, так як будуть последствия. Ми знаємо, що після кокцидіозу п'ять днів не збираємо яйця, мінімум тиждень, наверное, там, я не знаю. І чотирнадцять днів не їмо м'ясо. У мене бройлерів, бач, я замічав, раз замітив, що була одна куриця середнула із красненьким. Це кокцидіоз починається, значить. Але ми їх робимо на забой. Ми не, не даємо ні лікарство, нічого. І хто до... Тому молодий хлопчина там був. Але всі ми учимося. Але не можна такого робити. Так як ще й по інтернету розказувати, і хтось буде теж наслідувати, робити той корм. Але ви будьте осторожні, як для себе нічого страшного. Буде у вас живіт боліть, а як на продажу, буде у ваших клієнтів боліть. Живіт і нудота, і все остальне. Проявляється воно не зразу, але поступово. Так що будьте обережні, коксидіоз, коксидіостатик. Дивіться, як його правильно використовувати. Не зря в бумажках кожних пишуть. Він додає в корм порошок, але не, не, не можна таке робити. Коксидіоз – то страшна штука для людей. Напевно. Ну, точно не знаю. Ну, не робіть так. Є у пана Олександра куча рецептів. І простеньких, і непростеньких по грошах. І дивіться, видивляйтеся, ну не пхайте коксидіоз, коксидіостатик у корм. Да, до чотирьох з половиною місяців спокійно можете його сипати у маленьких профілактичних дозах. А так, не рекомендую. Нічого, всі ми учимося на своїх помилках, і все буде добре. І трошки скажу за броля, диви, який стоїть мужик. Ух, красавець! <laughs> Все-таки подумав і вспомнив один слова, як нема у вас віддільного приміщення, де їх держати, тих двадцять штучок, що я думав на інкубаційне яйце, то лучше цим і не страдати. Так подумав і рішив, поки що, поки що не буду оставляти, лучше, що куплю. Бо нема в мене приміщення поки що, щоб для них виділити, і щоб вони собі там жили, і розвивалися, і все остальне. Так що такі справи. Поки що рішив цих усіх на забой, оставлю всі двадцять штучок. І потихеньку на стола, в борщик, в супчик будемо вирізати. І будуть нові, поки виростуть. От такі у нас справи. Так що всім дякую. Ставимо лайкосик, підписуємося. Всім гарного вечора, дня і позитиву. Слава Україні! Герої наші самі найкрутіші. Все, пока. Ставимо лайк.